Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні відео не для хлопчиків, а для дівчаток. І так у нас жіночі штани, висока посадка, ну, на талії, не так, як у хлопчиків. І починаємо огляд наших штанів. Пояс у нас на гудзику з блискавкою і липучкою. Дві бокові кишені, дві кишені карго. Всередині у нас є організація, і там ще кишенька, і резиночкою фіксуєте. Далі захід під наколінник ми залишили. Можете карімат поставити. Знизу ми поставили дві кишені, вони різні. Одна під турнікет, інша звичайна маленька кишенька. Низ у нас штанів на липучки, чотири сантиметри буде липучка пад. І позаду у нас пояс фіксується, можна затягти. Сідниці в два шари прошиті. Ну і загальний вигляд. Вони зручні, широкі в бедрах. Вже можна буде замовляти. Але ж це для дівчаток, хлопчики.